Анастасія Омельченко приїхала до Рівного з Одеської області. В журналістиці пробує себе ще з дитинства, але, каже, нині вже всерйоз задумується про вибір професії.
В майбутньому я бажаю стати чи журналістом, чи редактором. Це для мене важливо, ця поїздка дуже важлива для мене, ну, на майбутнє. Чи це дає мені зрозуміти, подобається чи мені це, чи ні.
Таких, як Анастасія, визначитись і спробувати себе в журналістиці приїхало більше 30 дітей. Причому дехто вже не вперше. Літня школа журналістики у Рівному триватиме упродовж 2 тижнів. Юні акули пера писатимуть статті та готуватимуть фоторепортажі. Крім того, освоять курс реклами та піару.
І ми не прагнемо дати максимально інформації з усіх видів журналістики, з усіх аспектів журналістської діяльності. Ми даємо їм ознайомчі курси з тележурналістики, вони будуть пробувати себе у ролі телеведучих, вони будуть пробувати себе в радіожурналістиці. Їхнє завдання за результатом навчання у школі видати, зверстати власну газету «Романовський мурашник», спецвипуск.
Школа журналістики дає можливість зорієнтувати дітей до навчання в галузі журналістики, до освоєння професії журналістики і безпосередньо до написання науково-дослідницьких робіт в галузі такої науки, як журналістика.
На відкритті другої літньої школи кожен учасник отримав набір необхідних журналісту речей – записник, ручку, а також футболку, рюкзак та значок. Закінчиться навчання 1 липня, але вже сьогодні кожен з учнів школи впевнений, що повезе додому не лише знання, а й приємні спогади про нових друзів. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».